Привіт! Давай швидко розв'яжемо задачу. Сума двох чисел дорівнює 5. Знайди ці числа. Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Вже хтось кричить мені, це 3 та 2. Так. А хтось каже, ні, то 4 та 1, а можливо, то 0 і 5. Але я хочу тобі сказати, що варіантів відповіді безліч. Це можуть бути і від'ємні числа, наприклад, мінус 6 та одиниця. Це можуть дробові числа бути будь-які, їх дуже велика кількість. І для розв'язування цієї задачі нам недостатньо цієї умови. А що ж потрібно, щоб розв'язати цю задачу? Так, нам потрібна ще одна умова. І додаю цю умову, нехай різниця тих чисел буде дорівнювати 4. Ну що, ти поки думаєш, а я буду записувати розв'язок цієї задачі за допомогою системи. Так, ми будемо починати розбиратися з темою системи рівнянь. Я пропоную перше число позначити х, друге число в нас буде y, і тоді сума цих чисел 5. Перша умова записана у вигляді рівняння. Х плюс y дорівнює 5. Угу. Це дуже легко. До речі, можна обійтися рівнянням, але зараз мені дуже важливо познайомити тебе з темою системи рівнянь з двома змінними. Друга умова. Як ми можемо її записати? Різниця двох чисел дорівнює 4, тому х мінус y дорівнює 4. І позначити те, що в нас ці дві умови виконуються одночасно, ми можемо за допомогою такої дужки. Це і є знак системи. Не дуже гарно, але всі зрозуміли. Перший раз системою знайомляться в 7 класі, і саме ця система є системою двох лінійних рівнянь. Для її розв'язування, якщо в нас невідомі два числа, то нам потрібно два рівняння. Ну, відповідно, якщо більше чисел, то більше рівнянь, більше умов. І зараз я вам нагадаю, до речі, на каналі МАТЕМАТИЧКА вже є багато матеріалів стосовно цієї теми, як розв'язувати системи лінійних рівнянь. Три способи є розв'язування – це підстановка, додавання і графічний спосіб. Я зараз швиденько нагадаю, як це працює. Найчастіше застосовується спосіб підстановки. Вона полягає в тому, що ми одну з змінних, наприклад, х, будемо з першого рівняння виражати через y. Яким чином? Ми y переносимо в праву частину, при цьому змінюючи знак на протилежний. Х дорівнює 5 мінус y. А тепер це значення ми підставляємо до другої умови. Можна взяти в дужки, можна не робити того саме в цьому рівнянні. І в нас вийде друга умова як рівняння вже з однією змінною. 5 мінус y і мінус y ще дорівнює 4. Тепер саме ми можемо Працювати з другим рівнянням, це звичайне лінійне рівняння. І в нас вийде знайти y, а потім, знаючи y, ми знайдемо x. Ми зводимо подібні доданки, мінус y і мінус y, це в нас буде мінус 2y. 5 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Згадую, як ми розв'язували лінійні рівняння, у нас дуже багато було відео і на каналі можна переглянути. Мінус 5 плюс 4 – це буде мінус одиниця. Залишається на мінус 2 поділити обидві частини рівняння, і y буде дорівнювати 1 поділити навпіл, ну або мінус 1 поділити на мінус 2, і це є 1 друга або 0,5. Саме для НМТ нам вигідніше працювати з десятковими дробами, ми тренуємося, є задачі з короткою відповіді. Тепер, знаючи, що y дорівнює 0,5, ми можемо повернутися і підставити замість y значення 0,5. Х дорівнює 5 мінус 0,5, це буде 4,5. Ти можеш пописати більше, знайшовши значення змінної х. Ми знайшли розв'язок системи і, до речі, його бажано записувати як пару чисел на першому місці х 4,5, а на другому значення y, яке ми встановили, це 0,5. І от дивись, знайти ці числа на початку, коли я казала, підбираючи, достатньо важко. Вони в нас дробові і визначити значення не так легко. От нам допомогла в цьому система рівнянь з двома змінними. Можна розв'язати цю систему в інший спосіб. Я зараз також тобі нагадаю його. Це дуже корисно і він навіть більш ефективний саме для цієї системи. Починаємо. Ми будемо додавати зараз, дивись, таким чином. Я буду додавати х плюс х, це буде 2х. Y і мінус y при цьому взаємно знищуються, розумієш, плюс y і мінус y. А 5 і 4 при додаванні мені дадуть 9. Зрозумів? Ще іноді буває, що коефіцієнти геть однакові. Може бути от тут х і тут х, коефіцієнт одиниця, тоді можна віднімати або помножити одне з рівнянь на мінус одиницю. Ще буває так, що помноживши і одне, і друге рівняння на деякі числа, в нас коефіцієнти стають протилежними. Тоді можна додавати. До речі, я пізніше покажу тобі більш складні системи. Обов'язково. І так, тепер у нас залишається розв'язати звичайне лінійне рівняння. Х дорівнює, що ми робимо? Тут множили на 2, тепер 9 ділимо навпіл, можна записати 9 других або 4,5. І не забудь, знайшовши х, підставити, ну, наприклад, до першого рівняння і знайти при цьому y. Y тоді дорівнює 5 мінус 4,5, давай я трішки попишу. І отримаємо, пам'ятаєш, як і в попередньому способі, у нас буде 0,5. І знову відповідь можна записати як пару чисел на першому місці х, на другому y.
Що важливо, як би ми не розв'язували систему в різні способи, у нас завжди має бути одна й та сама відповідь. Розумієш? Ще є графічний спосіб розв'язування системи, але про нього я розповім трішки пізніше. Ми з вами будемо повторювати функцію і дуже класні системи, навіть з параметром, покажу, як розв'язувати графічним способом. Зараз я нагадала додавання і підстановку. Це найважливіші способи розв'язування систем. І найчастіше саме вони нам допомагають при розв'язуванні задач на іспитах ЗНО та НМТ. Підбірочки вже склала, буду ділитися. І знову пропоную тобі знайти два числа, якщо так само їх сума дорівнює 5, а добуток дорівнює 6. Тепер другу умову ми запишемо у вигляді х помножити на y, я просто пишу xy, дорівнює 6. Що тоді? Це вже система з двох умов, але друге рівняння не є лінійним. Розумієш? І так само можна застосовувати ті ж самі способи розв'язування. Підстановка, додавання, я казала, графічні, але зверни увагу на цю систему. Я зараз буду щось проговорювати, а ти згадай, попередня тема в нас була, ми дуже багато приділили увагу цьому питанню. Добуток двох чисел дорівнює 6, а їх сума дорівнює 5. Ти можеш знайти відразу ті два числа? Так, хтось кричить, схоже на теорему Вієта. Так, так. Можна встановити відразу значення x та y – це 2 та 3. Але не забувай, що 3 та 2 ця пара також буде розв'язком системи. Ця система називається симетричною. Якщо x та y поміняти місцями, система у нас і її розв'язок взагалі не зміниться. Тоді взяв розв'язок 3, 2 і 2, 3 так само буде розв'язком. Але я хочу, щоб ти мав універсальний спосіб розв'язування майже всіх систем. І тому зараз розв'яжу ще підстановкою. Працюй разом зі мною, починаємо. Можна виразити зміну x через y. А я зараз y буду виражати через x, нехай з першого рівняння. Y дорівнює 5 мінус х. Що я зробила? Я переношу змінну х вправо, змінивши знак на протилежний. Отже, y дорівнює 5 мінус х. Тепер замість y в друге рівняння я буду підставляти цей вираз. Яким чином? Дивись уважно. Я пишу х помножити і в дужках 5 мінус х. От у нас попередня система, там було неважливо, як записувати. Зараз це дуже важливо, тому що при розкритті дужок у нас буде працювати правило множення одночлена на двочлен, і ми маємо не загубити ще один доданок. Х помножити на 5 – це буде 5х, х помножити на мінус х – це буде мінус х квадрат. І я вже бачу, що це квадратне рівняння, тому переношу 6 в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаю квадратне рівняння.
Квадратні рівняння ми з тобою дуже багато розв'язували. Тому я хочу, щоб ти зараз спробував його розв'язати швидко самостійно. Працюй, потім перевір. Ну що, спочатку помножимо на мінус одиницю ліву і праву частину рівняння і отримаємо х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. На мінус 1 помножили кожен доданок. Ну що тоді? Все дуже легко. Знову теорема Вієта. Можна застосовувати дискримінант, хто не навчився застосовувати теорему Вієта. І бачиш, 2 і 3 – це х1, перший корінь цього рівняння запишу 2, а 3 – це другий корінь рівняння, х2 дорівнює 3. Отут саме видно, що в нас два корені має квадратне рівняння. Як знайти y? Не забувай, що система – це 2 в нас, це два значення змінної x і y. Якщо ми підставимо двієчку замість x, y1 буде дорівнювати 5 мінус 2, тобто 3. І так само підставимо і трієчку замість x, підставляємо, буде 5 мінус 3, y2 буде дорівнювати 2. Отже, я записую розв'язок системи спочатку 2, 3, на першому місці x, на другому y, а потім 3, 2. І не загубимо при цьому саме два розв'язки системи. Зрозумів? Скажи, це не складно. Підстановка – це дуже універсальний спосіб розв'язування, і найчастіше вона дає результат при розв'язуванні, майже усіх систем. Я пропоную тобі закріпити усі знання, які ти отримав з цього відео, за допомогою однієї практичної задачі. Спробуєш? Ну давай. Ну що, нехай перше рівняння. Різниця тепер двох чисел дорівнює 5. Записуй собі це рівняння. А різниця їх квадратів дорівнює 10. Угу. Дві умови працюють одночасно, отже, це буде система. Спробуй розв'язати цю систему, за допомогою, наприклад, способу підстановки. А потім, я дуже хочу, щоб ти знав математику в цілому, кожну її тему. І згадай, що таке різниця квадратів. Згадав? Якщо ти це згадав, то розкладай на множники вираз у лівій частині другого рівняння і подивися, враховуючи першу умову, що різниця двох чисел 5, як спростити розв'язування, як не переходити до квадратного рівняння. Ну що, підказочка тобі? Підставляй значення 5. Угу. Напиши мені обов'язково, що в тебе вийшло. Це дуже цікаво. Це був приклад нелінійної системи. Я показала, як розв'язувати лінійні системи. Знаю дуже багато секретів і розповім тобі про них в цьому відео. На каналі вже все є. Переглянь. Вивчити будь-яку тему ти зможеш за допомогою курсів «МАТЕМАТИЧКА». Запрошую тебе на мою освітню платформу. Чекай задачі ЗНО та НМТ. Найцікавіше зроблю розбіри. Вчимося разом. До зустрічі!